Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Про південь України говоримо і далі. Росія значно збільшила угруповання кораблів в Чорному морі. Наскільки, яка потенційна загроза від цього, будемо говорити далі з Наталією Гуменюк, керівницею прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталю, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію зараз в Чорному морі і які потенційні загрози нас, для нас це несе.
Так, ситуація несподівано посилилась в напрямку якраз загрози. Несподівано, тому що, незважаючи на потужний шторм, ворог збільшив корабельне угруповання. Шторм чотири-п'ять балів для Чорного моря – це дійсно потужний шторм. Але все ж таки тримаються вони віддалено на відстані сто п'ятдесят-двісті кілометрів від контрольованого Україною берега, оскільки ворог усвідомлює, що, підійшовши ближче, може бути ураженим нашою далекобійною зброєю. Тим не менш, наразі в Чорному морі сімнадцять кораблів, серед яких чотири ракетоносії, один з яких підводний. Це говорить про те, що готовими до залпу можуть бути двадцять вісім калібрів. Це максимальна кількість, яку можуть нести ці ракетоносії. Ми знаємо, що вони споряджені, але процент, там відсоток спорядженості ми не відслідковуємо детально. Можемо це дізнатися вже тільки по факту, наприклад, запусків. Але що стосується запусків, якраз чотири-п'ять балів шторм досить потужний, тому, скоріш за все, за такої погоди запусків не буде, але в абсолюті він їх не виключає. Також погода може протягом дня затихати, і ворог це може використати. Тому ретельно необхідно стежити за активністю ворожої авіації. Вони працюють, як правило, в парі, оскільки ворогу для наведення все одно потрібні додаткові розвіддані.
От якраз про ворожу авіацію.
Посилення активності.
Вчора ми мали повітряні тривоги через активність мігів, і то не одну повітряну тривогу, кілька поспіль було. От це взаємопов'язані історії кораблі і оці міги, які не давали вчора нам спокою?
Так, як правило, ці історії дійсно тісно пов'язані. Це збір розвідданих, уточнення координат, і після цього може бути застосований ракетний удар. Навіть незважаючи на те, що гіпотетична можливість з моря – це двадцять вісім ракет, це не обов'язково буде масована ракетна атака, це може бути точкові ракетні атаки, тому треба бути свідомими цього, не очікувати довготривалих повітряних тривог, а при кожному попередженні про небезпеку з неба бути готовими перейти в укриття.
Це можливо і е, гра м'язами на наших нервах, як я вже казала, тому що така потужна корабельна, е, таке потужне корабельне угруповання, присутність в морі, е, як правило, в штормову погоду, може тривати не дуже довго. Цілком імовірно, що вони можуть зараз маневрувати і заводити ракетоносії, потримавши нас в напрузі протягом ночі. Але стежити за діями ворога – це наразі те, що ми маємо дуже ретельно, тому що, незважаючи на те, що між масованими ракетними атаками вони брали паузу в десять-чотирнадцять діб, це не обов'язкова пауза для того, щоб здійснити наступний ракетний удар. І зважаючи на те, що вони вишукують нову тактику, цілком імовірно, що і ця пауза може бути скорочена.
Скажіть, будь ласка, от вони вивели в море, окрім ракетоносіїв, ще низку кораблів. Для чого це може бути?
По-перше, пам'ятаємо вчорашній інцидент, і там цілком імовірно проводились певні пошуково-рятувальні заходи. По-друге, ці кораблі можуть нести безпілотні літальні апарати розвідувального типу. По-третє, вони викривають надводну обстановку. А по-четверте, є таке поняття в військовому лексиконі, як демонстрація присутності. Вони намагаються тиснути на світову спільноту, що володарями Чорного моря є все ж таки вони.
Ну, це вони так думають. Тимчасово, я так вважаю.
Це може бути, це може бути якраз в рамках обговорення зернової угоди. Вони намагаються тиснути тим, що вони потужні, вони присутні і до них необхідно прислухатися.
Пані Наталію, от щодо їхньої потужності, е, е, на ситуація на півдні щодо особового складу, е, наскільки зараз там потужні сили вони тримають е, саме на наших південних рубежах?
Ну, в цілому, в цілому вони зібрали там досить потужний контингент, і це е, різнорідні сили, зокрема, там і є і штурмові підрозділи потужні, елітні, є і мобілі-, свіжо відмобілізовані підрозділи, є інженерні підрозділи, які облаштовують оборонні рубежі, тому що вони усвідомлюють, що вони їм знадобляться. А е, в цілому угруповання досить міцне, досить чисельне, але воно розсереджене і деморалізовано, розгублено, тому що дійсно відчуває, що облаштування все нових і нових оборонних рубежів не сприяє наступу, не сприяє просуванню вперед. Усвідомлення, що сили оборони мають потужності і міжнародну підтримку, зокрема, вони теж мають. І саме тому, очікуючи ось того самого міжнародного посилення, яке в вигляді зброї може надійти в Збройні Сили України, в Сили оборони, Дуже складна ситуація з морально-психологічним станом. Саме тому у них на, саме на півдні дуже багато дезертирства випадків, і вони намагаються з ними боротися, посилюючи при цьому поліцейські методи серед місцевого населення, щоб виявляти своїх дезертирів і вишукувати тих, хто лояльний до України і надає потужну підтримку.
Дякую вам, пані Наталію. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», про ситуацію на півдні.